Кожен має право слухати музику, яка подобається, з якою є емоційний зв'язок або спогади. Але зараз Україна перегортає сторінку і йде далі. Ми свої висновки зробили двадцять четвертого лютого. Жодної русні на Concert точка U A. Нам соромно, що не зробили цього раніше. Пробачте. Але і зараз дещо нас дуже турбує. Стоп ворожій культурі. Цінуйте українське. Слухайте українське. Ходіть на концерти українських артистів.
Що би тобі не казали, попереду перемога.
І зараз, і після перемоги.
Ми вистоїмо, як би не ламали, лякали, то знаєш все одно.
Слава Україні!